Вітаю! У попередньому відео ми розглянули причини зникнення горобців. Дякую за ваші коментарі, які розкрили саме ваш погляд на проблему. Як з'ясувалося, що у селі нема такої проблеми, горобців багато і це дуже радує. А що ж у містах? Сьогодні, спираючись на експертну думку орнітологині Наталії Прияткіної, поговоримо про те, чому саме у містах зникають птахи. Як забудова та благоустрій впливають на природу, та що ми можемо зробити, щоб повернути наших пернатих сусідів. Ми дбаємо про свій комфорт, забуваючи, що захопили території у природи і навмисне виселили організми з їх природних осередків проживання, ніяк не компенсувавши таке захоплення. Натомість у місті ще й активно знищуємо останні осередки, де птахи, зокрема, можуть гніздуватися. Що це означає? Ми не бачимо горобців, бо їм потрібні чагарники, зарості. Ми ще трохи й не побачимо в місті синиць, бо вони будують гнізда у дуплах, щілинах старих дерев, що листяних, що хвойних. Ми вже не чуємо солов'я у нашому парку та по околицях міста, бо немає кущів з нижнім гіллям. Їх вирізали, бо це не естетично і сміття там чіпляється. І з кожним роком зрізання старих дерев, прочищення кущів або вирізання повністю у місті стає більше, бо треба все забудувати і створити гарні, комфортні умови для містян. Але при цьому ми непомітно виживаємо птахів. Причин зникнення птахів у містах насправді декілька. У наших містах проживає дуже багато наших місцевих видів птахів, які надзвичайно залежать від наявності правильної рослинності. Хочу акцентувати увагу саме правильної рослинності. Знищення старих дерев та чагарників. Для птахів кущ, оброслий високою травою, це дім, сховок, захист і їдальня одночасно. Ми майже не чуємо солов'їв, ми рідше бачимо горобців, тому що їм потрібні густі зарості. Вони більшу частину свого життя живляться саме рослинною їжею і комахами на рослинах. Але кущ має складатися не з двох-чотирьох гілочок, майстерно підрізаних та обскубаних. Він повинен мати вигляд осередка, де можна заховатися і збудувати гніздо та вивести безпечно нащадків. Наприклад, у всі види кропив'янок гніздяться у таких кущах: дрозди, зяблики, мухоловки, солов'ї та ще з десяток видів.
Та от з кущами у містах дуже все погано. Через бажання створити красивий, вилизаний антураж європейського міста. У нас занадто багато зрізають гілок на кущах, або якщо їх залишають, то це дві-три, де розгалуження гілочок відбувається мінімум на п'ятдесят-сто сантиметрах від землі. Але саме ця висота є комфортною для будівництва гнізда, якщо кущ ще й оброслий травою. Ще один аспект. Дослідження італійських науковців у дві тисячі двадцять четвертому році свідчать про те, що місцеві птахи, а саме синиці, збирають здобич для годівлі пташенят з кущів та листяних дерев аборигенних видів, оминаючи інвазивні види, що активно висаджуються останнім часом. Синиці, дятли та деякі інші птахи живуть у дуплах, але коли ми спилюємо старі дерева, вони просто втрачають свій дім. Масове косіння трави. Чи знали ви, що існує багато птахів, які гніздяться саме у траві? Тільки високій траві. Наприклад, вівчарик-ковалик, невеличкий птах, що робить гніздо на землі у вигляді великої кулі у густій траві, і пісню якого ви постійно чуєте навесні – тінь-тянь, тінь-тянь. Але у парку ця пташка не гніздиться більше, і на обійстях між будинками теж. Чому? Відповідь очевидна. А траву усю зрізали під корінь, знищуючи місця гніздування. Зате провели благоустрій. А ще у високій траві у межах міста може гніздуватися вівсянка звичайна, горобець польовий, жайворонок польовий, плиска біла. Неправильне озеленення. А от, власне, ця проблема для нашого міста на даний момент є надзвичайно актуальною. Усім подобаються сакури, тюльпанові дерева, декоративні сливи, які так красиво квітнуть нетривалий час навесні. Але ці дерева не плодоносять від слова зовсім. Якраз і є цими інвазивними видами. Красиво квітнуть? Так, але вони не приваблюють наші місцеві види птахів, бо не забезпечують їм кормової бази. Птахи не можуть знайти на них їжу. А місцеві види дерев і кущів, які дають ягоди, горобина, бузина, глід, чомусь садять все рідше. Забудова природних територій. Зелена зона біля вашого будинку – це не просто місце для відпочинку. Це маленька екосистема, яка дає життя десяткам видів. Але коли замість старих парків, лісопосадок і луків з'являються нові будівлі чи автостоянки, місцеві птахи просто змушені зникати. Чому це проблема для нас?
Дехто може сказати та й каже у коментарях: ну, птахів менше, і що, це ж не катастрофа. Але насправді все набагато серйозніше. Птахи регулюють кількість комах. У сезон гніздування птахи знищують величезну кількість гусені, личинок і шкідників, які живуть на деревах і у чагарниках. Менше птахів – більше комах-шкідників. Птахи допомагають зберегти дерева. Коли дерева пошкоджують комахи, вони хворіють і швидше засихають. А отже, місто стає менш зеленим. Менше птахів – менше здорових зелених зон. Дерева – це природні фільтри повітря. Вони поглинають вуглекислий газ та фільтрують важкі метали. Але без птахів дерева стають вразливими для хвороби шкідників, а значить, місто втрачає свої природні легені. Що можна зробити? Правильне озеленення. Що рекомендують орнітологи та дослідники екосистем міста? Висаджувати саме аборигенні види рослин. Зокрема, серед кущів це можуть бути калина, горобина, глід, барбарис, смородина, шипшина, терен, спірея, бересклет дикий, бузина, дикий виноград на огорожах. Ці чагарники можна гарно обігрувати у ландшафтному дизайні. Вони, як і усі кущі, піддаються обрізці. Кущі можна формувати, не знищуючи нижній приріст з гілок і дозволяючи птахам там створювати гнізда. Менше косити траву. Зараз у європейських містах тренд на натуральність. Вони лишають клумби, на які висаджують польові трави і квіти для приманювання комах і, відповідно, птахів. У полях залишають смуги, засіяні польовими травами. Виявилось, що зернові та й бобові так краще родять. Не мають права взагалі рубати дерева будь-якого віку або зрубати гілку, допоки дерево не огляне арборист. Не забирають з парків та зелених зон впалі старі дерева, якщо вони не перешкоджають проїзду автотранспорту, оскільки це домівка для великої кількості організмів, а саме близько двохсот сімдесяти видів. Роблять всі можливі заходи, щоб мешканці та їх діти з європейських міст різних країн бачили живих птахів саме у себе вдома і вчилися їх розпізнавати не на малюнку, а вживу. Зберігати старі дерева й кущі.
Не потрібно вирізати все під лінійку. Старі дерева – це домівки для дятлів та синиць. Густі кущі – це укриття для солов'їв і кропив'янок. Не порушувати природні зони. Якщо у вашому місті ще є зелені території, парки, лісосмуги, старі фруктові сади, важливо їх зберегти. Адже що більше ми забудовуємо, то менше в нас шансів повернути природу назад. Ми будуємо міста для себе, але забуваємо, що природа тут була першою. Ми вже бачимо наслідки зникнення птахів, зростання кількості комах-шкідників, погіршення якості повітря. Ми маємо усі можливості, щоб зберегти та створити оптимальні умови для біорізноманіття нашого міста. Якщо ви хочете жити в місті, де чути спів птахів, все ще можна змінити. Достатньо правильного озеленення, відповідального ставлення до природи та хоча б мінімальних зусиль кожного з нас. Разом ми можемо зробити наші міста зручними не тільки для людей, але й для природи. Дякую, що були зі мною сьогодні.